Хочу сказати тобі, друг, що в Бога є наміри в отношенні тебе. Як би ти собі не казав, як би ти не відталкував, як би ти не розвертався і казав потом, пізніше, не зі мною, не я, не хочу, не моє, вищий разум і проче остальне, в Бога є наміри в отношенні твого життя. І дивись, що пророк Єремія каже: «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас». В Бога є наміри щодо тебе. Лічно до тебе, друг, який зараз мене чуєш, лічно до тебе. Говорить Господь, наміри про твій спокій, а не лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надію. І в Бога є ціль. І якщо сьогодні щось в тебе рушиться, як карточний домик, то я тобі хочу сказати, це не зря. І якщо даже лихо прийшло в твоє життя, то він каже: наміри мої не на зло, а на добро. Не на лихо, даже якщо лихо є сьогодні. В нього, знаєш що? В нього є ціль, щоб дати тобі майбутнє, дати тобі будущність, дати тобі надію. Друг, надію, яка не постижає. І тому на що ти сьогодні спираєшся? На кого ти сьогодні покладаєшся? На кого сьогодні взор твій? І я би хотів сказати на того, який сказав: «У мене є наміри в отношенні тебе. І наміри на добро, на те, щоб дати тобі будущність і надію». Тому благослови тебе Господь, щоб ти почув сьогодні, що Слово Господнє говорить до тебе і до твого серця. Благословляю тебе, твій дом, благословляю твою сім'ю, благословляю тебе в цей вечір. Я не знаю, що ти зараз іспитуєш, що ти зараз відчуваєш, але я хочу, знаєш, щоб Дух Святий прямо зараз коснувся твого серця. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.